Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Журавель і чапля». Сьогодні я розповім вам про двох героїв народної казки. Послухайте загадки і спробуйте відгадати, хто це. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, дітки? Так, це журавель. А тепер послухайте наступну загадку. Ноги довгі, мов жердини, чванковита ця пташина, нові чоботи убрала, по болоту почвалала. Хто це, малята? Так, це чапля. Давайте пригадаємо казку «Журавель і чапля». Одного разу журавель вирішив, що йому самотньо, і захотів одружитися. Він подумав про чаплю, бо вона була гарна та жила поруч. Журавель прийшов до чаплі і сказав: «Чапла, ходімо жити разом». Але чапля йому відмовила. Журавель повернувся додому, засмутився, а чапля подумала і вирішила, що, можливо, даремно відмовилася. Тоді вона прийшла до журавля і сказала: «Журавлю, ходімо жити разом». Але тепер журавель їй відмовив. Чапля пішла додому засмучена. Але потім журавель подумав, що зробив неправильно, і знову вирішив покликати чаплю. Так вони й ходили один до одного, але кожного разу один казав так, а інший ні. І так вони ніколи не стали жити разом. Ця казка вчить нас, що не варто бути впертими та зволікати з рішеннями, інакше можна втратити щось важливе. Журавель і чапля не тільки герої казок, а й реальні птахи, які живуть в природі. Давайте ближче познайомимося з ними. Подивіться уважно на цих птахів, чим вони схожі. Правильно, дітки, обидва мають довгу шию, дзьоб, довгі ноги і живуть біля води. А чим вони відрізняються? Журавель сірий, але світліший, ніж чапля. У журавля є гарний пучок пір'я на голові, а чапля сіра і витончена. Журавлі живуть на болотах і лугах. Вони харчуються комахами, жабами, рибою, а також зерном. У журавлів міцні сім'ї, вони разом виховують пташенят. Журавлі восени відлітають у теплі краї, утворюючи великі зграї у вигляді клина. Чаплі теж живуть біля води. Вони дуже спокійні птахи, можуть довго стояти нерухомо у воді, чекаючи, поки пропливе рибка. Їхня головна їжа – це жаби, риба і комахи. На відміну від журавлів, чаплі люблять самотність і не збираються у зграї.
Давайте пограємо у гру «Відгадай птаха». Я буду описувати птаха, а ви відгадуєте, хто це – журавель чи чапля. У мене є гарний пучок пір'я на голові, а на лобі червона плямка. Хто це? Це журавель. Я можу довго стояти нерухомо у воді, чекаючи, поки пропливе рибка. Хто це? Це чапля. Я люблю болотисті місця, але також шукаю їжу на полях і лугах. Це журавель. Моє гніздо високо на дереві, щоб ніхто не зміг його знайти. Це чапля. Моє пір'я сіре, але світліше, ніж у мого сусіда, що мешкає на болоті. Журавель. Я літаю самотньо, мені не потрібні зграї чи друзі. Це чапля. Коли настає осінь, я збираюся зі своїми друзями у великий клин і лечу у теплі краї. Це журавель. Я часто шукаю їжу в болоті, вишукуючи рибу, жаб чи комах. Хто це, дітки? Правильно, це чапля. Отож, дітки, ми сьогодні дізналися багато цікавого про журавлів і чапель. Як ви думаєте, чи важливо берегти їх? Правильно, болотні птахи допомагають підтримувати природу в порядку. Вони з'їдають шкідливих комах і жаб, а ще роблять наш світ красивішим. Тож, якщо ви бачите журавлів чи чапель, не лякайте їх і не заважайте їм жити у природі. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!